Ніхто інший не помер за нас, як тільки Ісус. Роздуми над Божим Словом на четвер другого Великоднього тижня. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний, і по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, і те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає духа. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Цими словами Йоанн хотів засвідчити, що Ісус не просто один із видатних людей чи один із пророків, як багато хто вважав. Христос понад усім. І це понад вказує на Його божественність. Не лише за часів Йоанна Хрестителя, але й сьогодні багато хто вважає Ісуса одним із. У світі дедалі більше поширюється з одного боку зацікавлення духовністю, а з іншого – духовний релятивізм. Усе відносно. Часто можна зустріти вислів «Неважливо, в якого Бога вірити, аби лиш ти вірив і діяв по совісті». Тому деякі люди ставлять поруч Ісуса Магомета, Будду та інших. А відверте проголошення Христа вважають пропагандою й насильницьким насаджуванням чиїсь віри. Прикро, що такі думки можна зустріти й у віруючих людей, які ходять до Церкви Христової та приступають до Його таїнств. У них, можливо, ці думки звучать дещо по-іншому, зміст же їхній залишається тим самим. Навіщо мені комусь розповідати про Ісуса? Навіщо євангелізувати? Кожен хай собі вірить, як хоче, аби лиш був доброю людиною.
Проте сьогодні Йоанн говорить дуже критично. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Важка ця мова, хто може її слухати? Але вона містить в собі істину. Ніхто інший не полюбив мене аж до смерті, ніхто інший не помер за мій гріх, тільки Господь Ісус Христос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.